Вітаю, друзі! В ефірі програма «Вінницький експерт» і я, її ведуча Марія Фарафонова. І тут ви, як завжди, отримаєте безліч цікавих порад. Сьогодні говоритимемо про таке: як підготуватися до можливого блекауту. Почуємо більше про техніку, яка знадобиться, та дізнаємося її характеристики. Згадаємо і про наших захисників та їхні права. Більше про відпустку для військовослужбовців розповість наш адвокат. А далі обговоримо тему психологічну – тривожність, як її побороти та які методики вам у цьому допоможуть. Наші експерти вас точно здивують, тож умощуйтесь зручніше. Поїхали! Друзі, ми вже з вами пережили один блекаут. Проте, хто знає, можливо, цієї зими нас чекає те саме. Від цього ми не застраховані. Тож варто бути на поготові. Цікаво, чи готові до можливих відключень наші вінничани? Про це я і запитала у них на вулицях міста.
Це вже не перший блекаут на нас чекає, тому морально вже готові. Закупили павербанки і будемо працювати на перемогу.
Свічки є, чесно кажучи, свічки. Купляю свічки. Ну, а так особливо більш нічого і не купляю.
Вже підготувалися, тобто є EcoFlow, тобто який можна під'єднати навіть котел, декілька різних міцних пауербанків і під комп'ютери, і під все інше. І також зараз перейшов на телебачення, яке може працювати декілька годин без електропостачання. До блекауту готовий.
Насамперед це павербанки, потім у деяких трансформатори є. І, в принципі, вже перший був блекаут. Люди плюс-мінус підготовлені.
Павербанки, ліхтарики є. Генераторів EcoFlow такого немає, бо в квартирі.
Ми з дитиною повністю готові. Павербанки, автономні, як у нас, автономні засоби для приготування їжі. Все готово.
Я купив собі акумулятор. У мене є доступ до світла, Wi-Fi і так далі, до підігріву води, до опалення. В общем, я готовий.
Згадую минулий блекаут і аж не віриться, що українці таки змогли підлаштуватися під ці нелегкі умови. Адаптувалися, звісно, як могли, адже почалися відключення неочікувано. Проте зараз ми вже знаємо, до чого варто готуватися, тому можемо заздалегідь придбати все необхідне. Тож про те, який асортимент потрібної техніки зараз доступний та на які характеристики варто звертати увагу, розповість наш наступний експерт. Знайомтеся, Тетяна Якубівська, продавець-консультант магазину техніки. Немає світла, а зробити щось по роботі, повчитися чи просто почитати улюблену книгу хочеться. Тут на допомогу і приходять лампи. Які з них підходять саме для блекауту?
Звертаю вашу увагу на лампи, які заряджаються від батарейок або від павербанка, або від сонячної панелі. Час їхньої роботи орієнтовно 6-8 годин. Вони досить недорогі по вартості і також можуть стати надійним помічником під час відмикання світла.
Чи не найбільш потрібна річ – павербанк? Саме цей зарядний пристрій підтримуватиме життя вашого телефона та інших потрібних девайсів. Як же правильно обрати павербанк?
Перед вибором павербанка рекомендую звернути увагу саме на його ємність. Вони бувають від 5000 мА до 30 тисяч, також різних брендів та різних виробників з різними типами зарядки. Павербанки бувають з LED-дисплеєм, з індикатором та з різною комплектацією. Заряджаються від microUSB або від Type-C, мають виходи USB або які підтримують швидкісну Type-C зарядку.
Якщо ж ви шукаєте більш потужне джерело енергії, варто придивитися до зарядних станцій. До них ви можете підключити більше пристроїв та навіть побутову техніку. За якими ж критеріями варто обирати зарядні станції для своєї домівки?
Перш за все, для того, щоб вибрати зарядну станцію, потрібно дізнатися, яка потужність вам потрібна. Для цього важливо підрахувати кількість спожитої енергії, а саме на який термін і що саме будете заряджати від зарядної станції. Якщо, наприклад, ви заряджаєте смартфон і зарядок потрібно буквально декілька, вам підійде звичайна станція River для зарядки смартфона, яка буде заряджати орієнтовно там до 10 разів ваш смартфон. Зарядну станцію можна також використовувати як безперебійник для вашого ПК або зарядити повністю ним ноутбук чи підтримувати роботу холодильника. Якщо вибрати станцію River Pro, її ватності вам вистачить орієнтовно до 10 зарядок вашого ноутбука, до 20 зарядок смартфону. Всі зарядні станції виготовлені з високоякісного пластику, який швидко не царапається. Також вони мають зручні ручки для переносу і багато різних роз'ємів. Кожна станція оснащена роз'ємами USB-C та роз'ємами USB-A, які підтримують також швидку зарядку. Тобто ви від станції можете орієнтовно відразу зарядити ваш ноутбук, не перетворюючи заряд для того, щоб не втрачати ємність. Також зарядки оснащені роз'ємами 220 вольт і мають ще безпровідну зарядку. До зарядної станції ви можете підключити додатковий блок для того, щоб продовжити роботу самої станції. Також станція має вихід для підключення до сонячної батареї.
А що, коли хтось замість зарядної станції хоче скористатися акумулятором? Чи можна взагалі користуватися автомобільними акумуляторами вдома та що для цього потрібно?
Так, можна. Але в багатоквартирних будинках рекомендується використовувати лише гелєві автомобільні акумулятори, так як кислотні можуть шкодити вашому здоров'ю. Для цього вам потрібен інвертор, який перетворює 12 вольт на 220, куди ви зможете підключити будь-який ваш пристрій.
Генератори та схожі пристрої часто досить сильно шкодять нашому довкіллю. Тож, якщо ви хочете більш екологічно врятуватися від блекауту, то можете спробувати сонячні панелі. Які ж особливості мають вони?
Також оптимальним варіантом є використання сонячної панелі. Вона досить зручна і має легку конструкцію, що дозволить її правильно розмістити для того, щоб вона отримувала сонячну енергію. Вона може перетворювати до 23% сонячної енергії, має різні виходи для зарядки фотоапарата, ноутбука або самого телефона. Але варто пам'ятати, що такий пристрій буде працювати не відразу, йому потрібно накопичити сонячну енергію для того, щоб віддавати заряд. Сонячна панель має захист від вологи, що дозволить його використовувати навіть у дощовий період.
Поки ми з вами у відносній безпеці, не варто забувати про тих, хто охороняє наш сон, ризикуючи своїм життям. Звісно, що мова йде про військових. Рідні та близькі наших бійців вірно чекають на них тут. Та, на щастя, таки можуть час від часу бачитися з ними під час відпусток. І думаю, їм важливо знати усі особливості оформлення цієї відпустки. Тому пропоную вам дізнатися про це більше від нашого експерта. Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук.
Вітаю шановних вінничан, особливо тих, хто проходить військову службу і захищає територію нашої України. Слід вказати про те, що сьогодні військовослужбовці користуються ширшим правом, соціальними правами, зокрема і правом на відпустку, аніж це було до минулого місяця 2023 року. Слід вказати про те, що в законі України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей визначено відповідно до статті 10 з позначкою 1, що військовослужбовці мають право на отримання щорічної основної відпустки тривалістю 30 календарних днів. Ця щорічна відпустка надається усім військовослужбовцям, але частинами. Тобто кожна з частин не повинна перевищувати 15 днів і плюс по 2 дні для того, аби ви могли добратися в один кінець, де ви будете перебувати у відпустці, і з цього місця до військової частини. І того не більше, ніж 19 днів в сукупності. Також право на отримання відпустки надали і строковикам. Нарешті, оскільки військовослужбовці, які проходять строкову службу і підпали під дію воєнного стану, права до липня 2023 року на відпустки не мали. Тому їм також надається щорічна основна відпустка, теж тривалістю 30 календарних днів. А також ви можете брати її частинами. Крім того, кожному військовослужбовцю може надаватися відпустка зі збереженням заробітної плати за сімейними обставинами або з інших поважних причин, тривалістю не більше ніж 10 календарних днів. Для того, аби отримати кожну із цих відпусток, вам необхідно написати рапорт. Рапорт на командира військової частини. Але тут у вас виникне запитання, а чому писати на командира військової частини, коли зазвичай ми рапорти пишемо на вашого безпосереднього командира?
Тому, якщо за ієрархією ви звертаєтеся із будь-якими клопотаннями до вашого безпосереднього командира, то тоді ви пишете рапорт на нього, тобто командира підрозділу, відділення, роти тощо, для того, аби він клопотав про надання вам чи щорічної основної відпустки, чи відпустки за сімейними обставинами перед вищим командуванням. Строк розгляду такого рапорту не повинен перевищувати 10 робочих днів, але пам'ятайте про правильну його реєстрацію, оскільки якщо такий рапорт не буде вказаний у журналі вхідної кореспонденції, то і обов'язку його розглядати у командуванні військової частини не буде. Знайте свої права, користуйтеся ними і до зустрічі у нових випусках.
Часи зараз направду нелегкі. Без сумніву, ми неймовірно сильна нація, яка витримає все. Проте події, що стаються, таки залишають слід на нашому ментальному здоров'ї. Велика кількість людей нині страждає на тривожність та не знає, як правильно із нею впоратися. Якщо ви зіштовхувалися із такою проблемою, то дивіться далі, адже наш наступний експерт пояснить, як побороти цей стан та розповість про деякі особливі методики. Дивимося!
Доброго дня, вінничани! З вами психологиня, яка танцює, Анастасія Онипчук. І у цьому відео я розкажу вам про тривожність, про те, як можна з нею впоратись та як можна її прожити та усвідомити.
Анастасія Онипчук, психолог, арт-терапевт, допомогла більш ніж тисячі людей зрозуміти себе та покращити ментальне здоров'я.
Перше, що необхідно зрозуміти, це те, що тривожність – це певна властивість нашої особистості. Це певна реакція нашої психіки на стимули, які вона може сприймати як загрозу для нашого життя. Тобто це природня реакція нашого організму на певний стрес. І це абсолютно нормально відчувати страх або тривогу у певні моменти свого часу. Але якщо ви розумієте, що тривожність підвищується і вам необхідно впоратись, перше, що може вам допомогти прожити цей стан екологічно, це техніки заземлення. Все, що вам необхідно для цього зробити, це поставити або ж заземлити дві ноги на підлозі і задіяти різні сенсорні модальності нашого організму, тобто задіяти різні відчуття, які дозволять нам повернути контроль раціонального розуму. Нам необхідно дати відповідь на запитання, що я можу відчути на смак, що я зараз чую, які предмети мене оточують, що я бачу. І саме це дозволяє нам емоціям трішечки проживатись, стухати, і раціональний розум повертається для того, щоб приймати зважені та раціональні рішення, щоб вирішити певну проблему.
Ще одна техніка – це дихальна техніка, їх є навіть дві. Перша – це седативна техніка, яка називається 3-7-8. Нам необхідно спочатку за допомогою глибокого дихання животом відновити своє дихання і потім зробити вдих на 3 рахунки, зробити паузу і рахувати до 7, і потім видихати, рахуючи до 8. І так ми можемо повторювати декілька циклів для того, щоб повернути собі стан контролю і відчуття заземленості у ногах. Ще одна техніка – це техніка метелик. Саме вона дозволяє нам прожити ці емоції та не опускати їх на психосоматичний рівень. Нам необхідно схрестити дві руки ось так у формі метелика і поступово по черзі кожної з них хлопати себе по ключицям. Це дозволяє нам повертати відчуття тілесності і також розуміння того, що зараз я контролюю ситуацію і тривога не може перебирати контроль над нею. Ще один засіб, який допомагає нам проживати стан тривоги, це пропрацювання цих тем з спеціалістом, з психологом, з КПТ-практиком або ж з арт-терапевтом. Всі техніки ефективні, якщо ми підходимо до них усвідомлено. Якщо ви працюєте в арт-терапії, ви можете промальовувати це все та працювати з тривогою за допомогою образів та сенсів. І також ви зможете отримувати задоволення у процесі малювання. Тобто не бійтесь звертатись за допомогою до спеціалістів та людей, які зможуть надати вам дуже цінну інформацію, щоб контролювати власну емоційну сферу свого життя. Яким чином ми можемо пропрацювати себе для того, щоб стан тривоги нас часто не зустрічав у повсякденному житті? Перше, нам необхідно залучитись підтримкою однодумців та розуміти, що люди можуть нас підтримати або допомогти в ситуаціях, коли нам дійсно це необхідно. Ви можете мати контакти близьких людей для того, щоб їм телефонувати в моменти, коли відчуваєте, що тривога у вас підсилюється, і таким чином ви зможете її зменшити за допомогою контактів з близькими людьми, з якими ви відчуваєте стан безпеки. Ще один метод – це пропрацювання власної емоційної сфери за допомогою різних практик. Однією з них може бути трекер настрою, де ви щодня фіксуєте свої емоції і щотижня їх аналізуєте для того, щоб розуміти, чому ви відчуваєте ті або інші емоції. Також нам допомагає впоратись з тривожністю контакт з нашим тілом. Будь-які фізичні навантаження, заняття спортом дозволяють нам підсилювати свою фізіологічну оболонку, і тим самим ми можемо робити все можливе для того, щоб вистояти перед нападами тривоги. Тож я рекомендую вам користуватись цими правилами для того, щоб зменшити вплив тривожності на власний стан, тому що лише ви обираєте, в якому емоційному стані знаходитесь у моменті тут і тепер. Я бажаю вам усім спокійного та мирного дня і до зустрічі в наступних випусках.
Що ж, любі глядачі, не забувайте, що окрім фізичного здоров'я існує ще й ментальне. Тож турбуйтеся про нього та бережіть себе. А на цьому наш випуск закінчується. Сподіваємося, що поради наших експертів допоможуть вам та облегшать життя. Це була програма «Вінницький експерт». До нових зустрічей!